Скандал у 211-й бригаді ЗСУ набирає обертів. Міністерство оборони запевняє, нічого не знало. А народні депутати ще у вересні отримали відео із тортурами. Кажуть, передали матеріали до ДБР, але розголосу тоді інцидент так і не набув. Широкому загалу про свавілля стало відомо після журналістського розслідування видання «Українська правда». У 211-й понтонно-мостовій бригаді із солдатів вимагали від 5 до 20 тисяч гривень, якщо помічали порушення дисципліни, зокрема вживання спиртного. Хто платити не хотів, того саджали у клітки і били, іноді аж до проламування черепу та розриву внутрішніх органів. Ось один із фотодоказів: солдат, прив'язаний до хреста, а згодом побитий. Інший боєць на фото – Владислав Пастух. Це той, хто ці тортури і здійснював, кажуть журналісти. Він син начальника штабу Валерія Пастуха та похресник комбрига Олега Побережнюка. За свою діяльність не покараний, мало того, має підвищення у званні. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін запевняє, що до відомства інформація про свавілля у бригаді не надходила. Нині у бригаді тривають перевірки. У Міноборони анонсують запровадження посади військового омбудсмена. Щоправда, про створення цієї інституції у відомстві говорять уже понад рік.